Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні проаналізувати останні події політичного життя України ми запросили доктора політичних наук. Вітайте пані Ганну Малкіну. Доброго дня.
Доброго дня.
На жаль, у парламенті України немає взаємопорозуміння і бажання об'єднати свої зусилля і владнати ситуацію на сході України. А для цього необхідна відкрита позиція і партії регіонів, і комуністичної партії. Останні е, вчора на засіданні погоджувальної ради не погодилися не підтримати меморандум про взаєморозуміння, а також законопроект про а, зняття кримінальної відповідальності з учасників масових протестів. От на вашу думку, чи можливо взагалі знайти якийсь компроміс у сьогоднішньому складі парламенту і чи варто його взагалі шукати?
А з огляду на ту ситуацію, яка сьогодні розгортається на сході нашої країни, очевидно, що треба шукати спільну думку і треба політичним партіям, представленим у парламенті, спробувати домовитись для того, щоб не призвести до ще більших втрат, ніж ми маємо зараз, я маю на увазі після втрати Криму. А з іншого боку, от така одностайність у голосуванні, яку ми спостерігали протягом березня, наприклад, вона сьогодні почала вже зникати кудись. І пояснити це можна тим, що політичні партії зараз, вони, мабуть, мають різні інтереси, які вони не можуть реалізувати за рахунок прийняття таких одностайних рішень шляхом голосування більшістю за ті чи інші закони. Тому, звичайно, треба спробувати намагатися домовитись, але з іншого боку, ми також повинні розуміти, що, незважаючи на те, що Верховна Рада сьогодні залишається єдиним легітимним органом державної влади, але в той же час вона потребує оновлення. Необхідно казати про те, що ми не можемо говорити про необхідність виборів президента дострокових і не говорити про необхідність дострокових виборів Верховної Ради. Оце перевантаження влади, воно повинно відбутися по всій вертикалі, причому, да, від вищих органів державної влади до органів місцевого самоврядування, для того, щоб оновити владу і зняти напругу у суспільстві. Тому що масові події, які призвели до всього цього, які почалися з Майдану, вони були спрямовані не проти конкретної людини, да? Вони були, по суті, спрямовані проти системи всієї, проти системи, ну, корумпованої зверху донизу, і саме проти цього протестували люди. Тому необхідно казати про переобрання, повного переобрання всіх органів влади.
Цей тиждень був також тижнем виконання Женевських угод. Згідно цих домовленостей, Україна ну, не мала б використовувати силу на Сході, але виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов наголосив на поновленні антитерористичної операції. От на вашу думку, як з одного боку виконати Женевські угоди, а з іншого не втратити контроль на сході України?
Справа в тому, знаєте, коли я дивлюся на цю Женевську угоду, на те, що відбулося, відбувається після її підписання, то я розумію, що кожен з учасників цієї угоди зрозумів цю угоду по-різному. І, ну, відповідно до своїх інтересів, і відповідно до цих інтересів і свого розуміння ці учасники діють далі. А я вважаю, що поновлення антитерористичної операції є необхідним, тому що ми повинні захищати свою країну, ми повинні захищати свою територіальну цілісність. І е, тому це треба робити. Більше того, заяви російських політиків, вони сьогодні виглядають, ви знаєте, дещо цинічно, оскільки е, я е, переглядала документи і е, згадала такий момент, коли ще у дев'яносто другому році, розглядаючи проблему Татарстану, а Татарстан тоді хотів скористатися правом сецесії, тобто вийти зі складу Російської Федерації, і от Конституційний суд Російської Федерації видав постанову, в якій чітко пояснив, що одноосібне рішення суб'єкта Федерації про вихід зі складу Російської Федерації суперечить інтересам Російської Федерації і спрямоване на повалення конституційного ладу. Тобто це злочин, проти якого треба застосовувати певні санкції. І тому в Україні, а Україна не є в нас федерацією зараз, да, це унітарна держава, тому, відповідно, взагалі не може йти мова про сецесію територіальних одиниць, вони перезакріплюються тільки за суб'єктами федерації. А, тому Україна повинна це робити, бо ми повинні себе захистити.
Чим, на вашу думку, зумовлена така підвищена активність Сполучених Штатів Америки на цьому тижні? Два е, візиту, візити на найвищому рівні. А, по-перше, це був віце-президент Джозеф Байден в Україні два дні, і е, вчора також був сенатор Конгресу Роберт Коркер. Які їх інтереси, чому саме зараз вони приїздять в Україну?
А, ну, інтерес з'явився не тільки сьогодні, не тільки зараз, ми це розуміємо. Україна завжди була об'єктом геополітичного суперництва між Росією з одного боку і Заходом, я маю на увазі і Євросоюз, і Сполучені Штати Америки з іншого боку. А е, Сполучені Штати Америки сьогодні підключилися більш активно до вирішення цього питання, мабуть, тому що ну, Європа, Європейський Союз зайнятий сьогодні, ми повинні це розуміти, підготовкою до виборів в Європарламент, які відбудуться, до речі, двадцять другого, двадцять, з двадцять другого по двадцять п'яте травня, вони пройдуть паралельно з президентськими виборами, тому а, наші президентські українські вибори залишаються в тіні, да, під кутом зору цього європе-, цієї європейської події.
З українськими.
І, відповідно, Сполучені Штати Америки в даному аспекті взяли на себе контролюючу функцію Це з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що ескалація конфлікту між Україною і Росією, вона неминуче призведе до енергетичної кризи. Залежність Європи ми знаємо від цього, і нашу ми знаємо залежність. І е, оскільки енергетичні питання – це питання, які стосуються, ну, власно кажучи, багатьох серйозних геополітичних гравців, то вирішення його, воно контролюється, знову ж таки, Сполученими Штатами, і зараз, мабуть, якраз час їх вирішувати.
На цьому тижні також відбулося зібрання Харківської міської ради, яка зробила звернення до Верховної Ради України невідкладно прийняти а, закон про місцеві референдуми. Як ви розцінюєте вірогідність прийняття такого закону і чи можливо от в таких умовах а, взагалі проводити місцеві референдуми?
Ну, попри те, що місцевий референдум є, взагалі, референдум взагалі є формою прямої демократії, а ставитись до референдумів треба дуже обережно. От конституційна практика зарубіжних країн демонструє нам, що референдуми на, наприклад, загальнонаціональному рівні проводяться досить рідко. Чому? Тому що референдум має великий маніпулятивний потенціал. Рішення, які приймаються громадянами на цьому референдумі, вони дуже часто робляться на емоціях. Дуже легко маніпулювати ці рішення, які приймаються, з цими рішеннями вони приймаються ірраціонально, а з результатами цих рішень треба жити потім довгий час багатьом поколінням. Закон про референдум можна прийняти, але і з іншого боку треба чітко окреслити коло питань, які на ці місцеві референдуми можуть виноситись. Тому що якщо мова буде йти про питання щодо самовизначення регіонів, то ця позиція, ну, недоречна. Зміни щодо територіальної цілісності, щодо, щодо, точніше, питання щодо територіальних змін вирішуються громадянами всієї країни. Безумовно, багато людей зараз кажуть про те, що проведення місцевих, місцевого референдуму на сході країни може дати, зняти, точніше, напругу. Це дійсно так. Але знову ж таки, референдум повинен, не повинен містити питання, в яких люди будуть вирішувати, чи приєднуватись їм до Російської Федерації, чи ні. Такого питання просто не може бути. А повинно бути питання про розширення автономії регіонів, про реформу місцевого самоврядування. Це все так, це може бути, і це е, треба, напевно, про це треба говорити, і це треба впроваджувати в законодавчу практику. Але не такі питання, які будуть спрямовані на руйнування української державності. Оця федералізація, про яку зараз кажуть, і про яку, яку питання, про яку намагаються включити до референдуму, я вважаю, що це не що інше, як технологія з руйнування української державності, тому що всі федерації, які є, вони створювалися шляхом збирання земель, це об'єднувалися шляхом об'єднання унітарних країн. Коли мова йде про роздрібнення унітарної з самого початку країни на федерації, то це початок її кінця.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Глядачам нагадаю, що гостем студії «Власний погляд» була доктор політичних наук Ганна Малкіна. Залишайтеся із парламентським, далі буде.